Доброго дня. Ваші вальці готові. Ширина валів тисяча п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Верхній вал товщиною сто двадцять п'ять міліметрів, нижній сто шістнадцять з половиною міліметрів. Вінти на п'ятдесят, різьба трапеція. Зверху стоять двохрядні підшипники для того, щоб гнути конус. Додаткові ролики для конуса. Двигун на три кіловати. Частотник. Аварійна кнопка. Нажимаємо, не працює педаль. Відпускаємо. Стартує. І регулятор скорості. Потенціометр. В даному випадку ширина заготовки тисяча п'ятсот міліметрів. Товщина металу два листа зварені по кругу два міліметри. Разом чотири міліметри. Бо четвірки немає. Ну, ще. Піджимаємо. Тобто стартує, не чувствує. Частотник можна запрограмувати як потрібно.